Йоу, всім привіт, ви на каналі snapthatback, і сьогодні хочу показати круту колекцію Jordan 5 для нашого клієнта, який сидів-сидів вдома, думає, блін, хочу щось собі крутого. Згадав, що у нього було саме зручне, і вдягнув свої Jordan Retro 5, кайфанув і каже: пацанчики, зберіть мені круту колекцію. Що ж, ми зібрали і покажемо, що ми для нього підібрали. Типу, ми самі підбираємо, він просто платить і потім кайфує, каже: вау, які ви круті чувачки. Ми знаємо, що він любить Off-White, ми знаємо, що він супер-супер-супер яскрава людина. Він дуже відомий, але ну, він не дозволяв про нього говорити, то ми просто скажемо, що всі його знають, а ви вже самі можете там щось собі додумувати. Коротше, погнали дивитись колекцію. Перша пара до нас заїхала без ліда. Ми попереджали, що пару дуже важко дістати. Ось, і привезли людині без верхньої кришки. Ось, це супер нормальна практика для eBay. StockX теж попереджає, що немає, ну, пише no lid, або Go теж пише no lid. І це окей, саме головне, щоб пара була якісна, без всяких там пошкоджень, і все було окей. Перша пара Jordan 5 iland green, дуже круті, і саме таке незвичайне в них це ці маски рефлективні. Ось на під правильному переломі світла вони будуть рефлективними. Коли я дістав їх з коробки, і ще з упаковки, яка їхала зі Штатів, я думав, що це бруд, дуже сильно злякався, потім придивився: о, круті маски, виглядає це супер круто. Дуже олдова пара, і по ціні вони обійшлись клієнту $450. Це нормально для цієї пари, тому що ви отримуєте якість, ви отримуєте пару, яку можете таскати 2-3 сезони. А так як людина зібрала цілу колекцію, буде вдягати їх максимум раз в місяць, я думаю, що вони проживуть і передасть своїм дітям, діти передадуть своїм дітям, і, коротше, він буде кайфувати дуже довго. Island Green, нічого такого, у них немає якоїсь страшної предісторії цікавої, тому скіпаємо далі, дивимось на наступні пари. Наступна пара буде Grappa Fresh Prince. Пара обійшлась нашому клієнту 550 баксів, вже цінник потихеньку зростає. І давайте зацінимо за що. Також достатньо класичний білий колір зверху, класична шкіра, навіть не рифлена, але вона вважається преміальною за рахунок дуже-дуже товстого шару. І з прикольного це ось ці фіолетово-бірюзові вставки, такі, не знаю, молнії, чи не знаю, як це назвати. Виглядає теж дуже фреш. Вдягаєш джинсики, рубашечку і вниз Jordan 5, і відчуваєш себе королем тої вечірки, на яку приходиш.
Коротше, достатньо бланковий теж колір. Ми знаємо, що наш клієнт хоче, крім того, що щось дуже яскраве, але щось таке, що можна вдягати кожен день під любий шмот і відчувати себе круто. Коротше, 550 баксів, хороша пара, але думаю, що далі будуть покрутіше. Погнали наступну пару. Наступна пара Alternate Grape. Це вже фу-фу-фу-фу. Це жирочок, це жирочок. Дуже крутий колір, і я думаю, що після купівлі цієї пари він захоче обтягнути свою тачку в цей колір, тому що буде дуже круто виглядати, якщо людина виходить там з, не знаю, щось дуже крутого, типу там ламби або якогось Порша фіолетового, і виходить з цих п'ятих жоріках фіолетових, думаю, буде круто себе відчувати. До речі, колір супер-супер-супер яскравий, а ціна 350 баксів, як і за бланкові білі. Ось це хороший цінник і хороша пара. Якщо там в тих парах ми бачили шкіру, то тут це у нас виходить замш. Ось з ним трохи прийдеться повозитися, але я, як і казав раніше, ця людина не буде вдягати їх кожен день, тому вбиватись їм нема від чого, і такий вигляд буде у них 2 роки, я думаю, а то ж більше. Погнали до наступної пари. Давайте трошки піднімати цінник і перейдемо до пари, яка коштує 690 баксів. І 690 баксів на нинішній курс це десь 26 500 гривень. І це вже кошти, на які можна прям дуже добре прожити місяць. Це ходити в кафешечки, там попивати вранці каву, купувати собі якісь не супердорогі речі і взагалі навіть зводити свою подружку в якесь кіно і на суші. Ось, давайте дивитись, що це таке. По-перше, одразу видно, що це якість. Це такий доп-пакетик. Точніше, це плівка, але не бумажна, а як пакетик, дуже якісна. Коротше, це колаба Jordan з Off-White. До них іде два додаткових шнурівочок. Це чорні та червоні. Бланкові йдуть такі бежеві. Пара виглядає супер круто. По якості мені супер подобається те, що це текстиль і зверху пророблений такою сіточкою. Тому пара прям можна, ну, колір дуже-дуже-дуже такий світленький, але якщо ви десь в бруд вступите, то ніяких проблем не буде, просто берете якусь щітку, щищаєте, і вони повертаються до цього ідеального стану. Коротше, не буде ніяких, очевидно, заломів, не буде ніяких проблем з ними. Вони круто прошиті, ось наведись, покажи, що немає ніякого клею, все на такій товстій нитці. Коротше, це пара, прям, за яку варто віддати ті кошти. Якщо ви там поціновувач, то все буде кльово. І в цій пари, як і у всіх самих крутих ретро Джорданів, логотип шиворот на виворіт, вверх ногами. Якщо ви не знаєте, то це фішка Джордана, він її придумав, і завжди на всіх його ігрових моделях було на шиворот на виворіт нашито Air Jordan. Коротше, ми про це мільйон раз розповідали в купі відосів, тому навіть не буду про це повертатись і розповідати. Не знаю, з такого ж супер цікавого також бланкова підошва, класична молнія на підошві, просто крутий колір, просто круто, що це Off-White з його деталями. До речі, крім шнурівки і язичка класичного відрізаного, більш так щось про Off-White. Ага, ще є надпис класичний, але таких, ну, зіпки, наприклад, немає. І якихось ще супер таких яскравих нагадувань про Off-White я теж не бачу. Але anyway, яка різниця? І всі і так поціновувачі знають, що це Off-White, і знають, що якщо ти їх вже вдягнув на ноги, то бляха, в тебе бабок до ранку, і ти все взагалі відчуваєш кайфово. Я думаю, що наш клієнт достатньо надонатив на ЗСУ і може собі дозволити такі кроси. Не знаю, чи є слово достатньо в темі донатингу, але певно, що все ж є. Погнали до наступної пари. Йоу. <laughs> Так, залишилось дві пари, і зараз пара мій самий головний фаворит сьогоднішнього огляду, тому що вона лежить десь біля мого сердечка. І я надіюсь, ми накладемо, що на відкриття коробки буде грати обов'язково наш гімн. Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
ахіревша пара. Дивіться, жовті шнурівочки, сині кросівочки, жовта обкантовочка, синя підошва. Кайф. Синьо-жовта. Просто нереально крута пара. І якщо у нас уже сьогодні були текстильні, шкіряні, замшеві, то ось цю супер-мега українську пару зробили із нубуку. Це також дуже крутий матеріал, дуже ніжний, також дуже складно за ним дивитися, так як і за замшею, але він ніжний, кайфовий і якісний. Тому ця пара, давайте подивимося, я згадаю, що там за цінник, як вона називається. Це JSP Laney Varsity. Нормально я сказав на англійській мові. І коштують вони 350 баксів. Це теж хороша ціна за цю якість. Тут трішки видно клей, звичайно, я бачу, але це специфіка нубуку, ніяк по-іншому склеїти його неможливо. Та, вони прошили, але ще додали такий нормальний міцний Шар клею і трохи-трохи видно, але там майже міліметр, і це не виглядає дуже бічово і жахливо. Все по класиці, що із гуми підошви, з такою дуже плотною. У нас є балон, нагадую, їх можна круто використовувати в баскеті, і ця пара дійсно схожа на баскетбольну. Не то, що там форси, це баскетбольна пара. Яка це нафіг баскетбольна? Це вже тільки лайфстайл, і ніякий баскет в них не пограєш. Ось ця пара баскетбольна, українська. От її можна носити просто біля серця, кайфувати і просто бути людиною, яка ощасливлена таким колорвеєм. Остання пара — це Air Jordan 5 RETRO Top 3. Чому топ-3? Бо зібрано три самих легендарних колорвея в одній парі Jordan 5. Перший колорвей — це, звичайно, Bred, це чорний і червоний. Типу, якщо прибрати цей язичок, то ось ви побачите класичні бреди, ну, типу, які ви можете згадувати. Також у нас є металік колір, але я не знаю, до речі, ну, куди ви його, ну, мабуть, ось. <laughs> Фіолетовий, там, grape. Чи grape це не фіолетовий, але так називається, коротше, колір. Бірюзовий з фіолетовим дуже виглядає круто. І, ну, ця пара виглядає, як на мене, взагалі в цьому колорвеї довершено. Тому що просто бреди — це дуже-дуже нудно. Ось, а з цим фіолетовим, з цим бірюзовим і бронзовим виглядає просто персик. Ціна за них, дайте згадати, по-моєму, 299 чи 305 баксів, от щось в цій вилці невеликій. Дуже крута ціна, це найдешевші, хоча найтакі класичні Jordan 5, які були в сьогоднішньому нашому огляді. Коротше, із всіх пар мені більше всього сподобалась українська JSP. Ось, самі-самі якісні оффвайти, але й коштують 690 баксів. Всі інші базові, круті для колекції Джордани. І якщо вам якісь сподобались, то welcome, пишіть нам, ми вам дуже легко їх доставимо. Коротше, пацани, пока!